Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири Тернопільська погода та я її ведуча Руслана Гриньо. другого березня у християн прощена неділя. В цей день люди просять вибачення один в одного, аби з чистим серцем і доброю душею розпочати Великий піст. Якою ж буде погода другого березня, дізнаємось вже за мить.
Всім привіт! Мене звати Марта. Прогноз погоди на Тернопільщині. Прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Поривчастий південно-східний вітер дев'ять чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від двох морозу тепла до трьох, вдень три-вісім градусів тепла.
Добрий день, я готова прочитати погоду в Тернополі. В Тернополі буде хмарно з проясненнями, без опадів. Поривчастий південно-східний вітер дев'ять чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус одного, е, від мінус одного до плюс одного, вдень чотири-шість градусів тепла.
На прощену неділю священники закликають людей просити вибачення не формально, а щиро і з любов'ю. А це все на сьогодні. Миру в ваших серцях. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.